Вітаю вас у Music Room. З вами Тетяна Міщинська. Саме тут ми будемо відкривати таємниці життя і творчості наших улюблених українських та світових виконавців і просто насолоджуватися їхньою музикою. Особистість, про яку ми сьогодні поговоримо, зробила титанічний внесок в нашу культуру. Все життя вона провела в Америці, втім мала у собі те, що робило її відмінною від інших американців – українську душу. Сьогодні у нашій програмі чи не найбільш успішна українська співачка минулого століття – Квітка Цісик.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми.
Квітка Цісик народилася четвертого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в Нью-Йорку. Її родина має велику історію. Батьки Іванна та Володимир переїхали до Америки зі старшою дочкою Марією в сорок дев'ятому, остерігаючись переслідувань совєтів. Прабатьки Квітки були впливовими на Галичині, за що були вбиті радянською владою. Володимир був скрипалем-віртуозом і за життя в Україні працював у Львівській опері, тож після переїзду викладав в Українському музичному інституті в Америці. Отак, живучи музикою, він змалечку навчав доньок гри на скрипці та фортепіано. А ще батьки робили усе для того, аби плекати у дітях українське. Тож саме вони показали для Квітки любов до України, з якою вона жила до останніх днів.
Мила моя, люба моя, світи ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, як до тебе йду.
Дитинство Квітки Цісик майже в усьому було таким, як і кожної дитини українських емігрантів. У будні навчання у звичайній школі, у вихідні навчання у школі українознавства. А от у вільний час дівчина вчилась музики, сценічному мистецтву, а згодом співала в хорі.
Я дов, довгий час думала, що я буду скрипачкою, і я Далі працювала і вчилася. Але туди, як я була в середній школі, я почала співати в різних групах. І різні стилі, в country, в rock, rock band, і jazz band, і різні такі стилі. І я побачила, що, що я, та, до Америка, і я побачила, що я можу то досить легко робити і можу зміняти голос.
Бо то, то Америка, то Америка.
Народжена в Сполучених Штатах, Квітослава жила двома культурами. У домі Цісиків спілкувались лише українською, та на цьому українізація не завершилась. У сім років разом з іншими дітьми емігрантів вона потрапила у ряди пластунів. Діти частенько збиралися у табори та ходили в походи, де у вільний час вивчали українські пісні, обряди та звичаї. А у чотирнадцять дівчина вже заснувала перший музичний колектив «Соловейки». Пізніше музика займатиме весь її вільний час, через що вона і покине пласт. Втім, знання, здобуті тут, неабияк вплинули на її майбутню творчість. Дівчині сімнадцять. Вона починає підпрацьовувати, навчається у найкращих вчителів, проводить час з прекрасними музикантами, серед яких і її старша сестра, створює проекти до Дня Соборності України та має світле майбутнє в опері. Втім, її життя кардинально змінюється після смерті батька. Тепер Квітослава використовує свій голос, аби заробити на життя.
To sing any groove in any key in two, three, four part harmony. Now you're ready to record a song about love.
У середині сімдесятих обирає псевдонім Кейсі, співає для радіо, кіно та навіть має нагоду спробувати себе в акторстві. А за композиції до фільму «Ти осяюєш моє життя» Джозефа Брукса навіть здобула нагороди «Оскар» та «Золотий глобус». Втім, тоді через конфлікт з режисером уся слава дісталась іншій виконавиці.
And you light up my life. You give me hope to carry on. You light up my days and fill my nights with song.
Ще більшої слави та визнання Квітка Цісик здобула, відколи стала голосом американської реклами. Вона співала для таких компаній, як ей бі сі, сі бі ес, Cola, Pepsi, Burger King, McDonald's та багато інших. У вісімдесятому вона стала однією з найуспішніших та найдорожчих виконавиць рекламних пісень. До останнього дня вона залишалась єдиним рекламним голосом автомобільної компанії Ford Motor. Компанія навіть зробила підрахунок та з'ясувала, що за шість років пісню Квітки Have You Driven a Ford Lately послухали понад двадцять мільярдів разів.
Winning Kansas City over, we're gonna move Make you smile. Have you driven a Ford? Winning Kansas City over. That special look, you're moving in style. Have you driven a Ford lately?
Квітка Цісик була особливою вокалісткою. Її голос дозволяв їй виконувати музику найрізноманітніших жанрів – від опери та джазу і до року. Тому через свою особливість працювала з легендарними Майклом Джексоном та Вітні Х'юстон. Втім, кошти, виручені від продажу композицій, Квітка Цісик не витрачала на життя у власне задоволення. Здобувши світову славу, сотні тисяч доларів вона спрямовувала на запис альбомів, у яких співала українські пісні. Жінка казала, завжди розповідала друзям про те, наскільки прекрасна українська музика, а показати було нічого, тому і вирішила це виправити.
Все мене питалися, ну, ну то заграй мені щось, заспівай мені щось, покажи мені щось. І я туди відчула, що, що не було жодної такої плити, хоч було багато українських плит і тасьм, не було нічого такого на, на дуже високому технічному рівні. Тому що то дуже є коштовна річ і е, забага... забирає багато часу і, і, і е, плани, зусиль, коштів, власне.
Зусиль, коштів
І я, власне, думала, що я є така зайнята, але я би могла, то би було не тільки добре для, для своїх знайомих, але найважніше щось робити для українців, для, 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 для громади.
для громади.
У двох українських альбомах співачки понад тридцять пісень. Серед них народні, стрілецькі, повстанські, а також пісні Володимира Івасюка. Як говорила вона про першу збірку, присвячую поривам нескореного українського духа і його безнастанним змаганням по обидвох боках океану. Та ця збірка пісень є бажанням мого українського серця вплести радісні нитки в розшарпане життям полотно, на якому вишита доля нашого народу. Для запису альбому Квітка збирає найкращих нью-йоркських музикантів і кожну пісню перекладає на англійську, аби вони грали щиро.
Не мала багато часу працювати в українському суспільстві. Так що я думала, що то би був мій такий дарунок е, е, для, для українців, спеціально тут, а, але моя, моя мрія все була, що хтось на Україні почує.
Внесок.
В Америці вона двічі була номінована на Греммі за найкращий альбом сучасної народної музики. А от в Україні про неї майже не знали. За популяризацію української культури та зв'язки з впливовими українськими емігрантами радянська влада заборонила Квітку Цісик. Ну, звісно, куди ж без них. Втім, підпільно записи її пісень все ж розповсюджували.
Два кольори Два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Їхня сім'я десятиліттями чекала на дозвіл відвідати Україну. І все ж дочекалися. Квітка Цісик, українка, на батьківщині була всього раз, у вісімдесят третьому. Тоді вона з мамою таємно приїхали у Львів. Їхній візит супроводжувався кадебістами з декількох головних управлінь та відділу, що займався дисидентами. І все ж короткочасна поїздка минула спокійно, і Квітка повернулась в Америку, натхненна на майбутні роботи. Більше до України співачка не поверталась через стан здоров'я.
І мій чоловік вже мені тут в ушко, що вже час на третю плиту, час на третю плиту. І ми починаємо вже тепер думати, що ми будемо робити. Я, я, як ви знаєте, я маю маленького хлопчика, називається Едьо, Едвард Володимир. І він ем, буде мати два рочки, скінчить е, два рочки за місяць. І то я йому дуже багато пісень співаю. І я думала, що може я зроблю плиту діточих пісень.
На початку дев'яностих у жінки виявили рак молочної залози. З хворобою вона боролась довгі сім років, та навіть у цей час не припиняла роботу. Працювала над збіркою українських колискових та сучасних пісень. Втім, видати її не вдалося. Квітослава Цісик пішла з життя двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. За сорок чотири роки вона написала десятки композицій та здобула визнання і людей, і своїх найвидатніших колег. А як неоціненний спадок нашому народу залишила декілька платівок – «Іванку» та «Два кольори». Квітка Цісик була в Україні лише один раз. Проживши все життя за океаном, вона мала у собі неймовірно велику любов до своїх витоків та культури. Тому цілком можливо, що вона стане прикладом для багатьох наших сучасників. Якщо ви дивитесь нас у соцмережах, пишіть, про кого хочете почути наступного разу. А я чекатиму на вас зовсім скоро у нашому Music Room.